Замовила посилку в TEMU. Вже починаю нервничати. Це що за гулька? Що за гулька на тисячу шістсот гривень? Щас відкрию, будемо дивитись. Значить, я вже в шоці. Скатертина, кусок клейонки різдвяна. Реально, клейонка ще й таке барахло. Тонесеньке. Йо. Далі. Ну, це ладно, це нормально. Це вже спортити неможливо. Декоративний мох. Ну, це теж нічого. Листочки. Скільки штук? Не пише. Не зрозуміло. Сто штук має бути. Так, ну це штатив. Зараз дивимося. Так, фігурки потім відкрию. Квіточки, камінчики. Ну, це да. Це класно. В общем, що хочу сказати, що картинка не є дійсністю, це однозначно. Дивіться, мушлі. Що це за мушлі? Це зовсім не відповідає дійсності в два де. Бусики, листочки. Ну, листочки гарні. Далі. Це вже взагалі смішно. Ця змія, як тримали її, ну, зовсім другий розмір вказаний. Так. Чайні ложечки ось такі, як лопатки. Дуже тоненькі. Щіточки. Я не зрозуміла, я такі навіть не замовляла. Вони зовсім не такі. Метелики.
Що хочу сказати, нічого практично. Це теж кошмар. Вказано зовсім інше, чим приходить. Все збільшено. Кругом обман. Замовила я цю посилку, чисто повелась на, на ось це. Тому що один мастахінчик у нас в магазині такий стоїть сто двадцять гривень. А чисто через те, що я хотіла ці мастахіни, вже мене понесло далі. Про що я дуже шкодую. В общем, не можу сказати, що я задоволена. Можу сказати, що я розчарована. Ось так. Ну, це ось більш-менш гарненько. Черепашки класні. Це, мабуть, все, що класне з цієї посилочки, то черепашки. І от скажіть мені, на що я стільки цього барахла назаказувала? Реально барахла на тисячу шістсот гривень. Не ведіться, воно того не коштує. Моя думка.